Вітаю, друзі! Домінантовий септакорд, як і будь-який септакорд, має три обернення. Це домінантовий квінтсекстакорд, який будується на сьомому ступені в мажорі та на сьомому підвищеному ступені в гармонічному мінорі. Це домінантовий терц-квартакорд, який будується на другому ступені, домінантовий секунд-акорд, який будується на четвертому ступені. Всі ці обернення, вони використовуються в повному вигляді і розв'язуються в тоніку або її обернення за своїми ладовими тяжіннями. Я виписала домінантсептакорд в основному виді і позначила, які тут звуки, якими тонами є для цього акорду. Отже, враховуючи знаки альтерації, мі бемоль, соль, сі бемоль, ре бемоль. Мі бемоль – це примовий тон, соль – це терцієвий тон, сі бемоль – це квінтовий тон і ре бемоль – це септима для цього акорду. Звертаю вашу увагу, що це не ступені тональності, а це тони для цього акорду. І септима – це якраз не сьомий ступінь ладу, а це четвертий ступінь ладу. Отже, коли ці тони розв'язуються в тоніку, то вони себе ведуть таким чином. Септима йде вниз за ладовими тяжіннями, четвертий ступінь в третій, тобто це ре бемоль перейде в до. Сі бемоль, квінтовий тон, він перейде теж вниз на секунду за ладовими тяжіннями в ноту ля бемоль. Соль як терцієвий тон піде за тяжінням в ноту ля бемоль відповідно. І мі бемоль тут в оберненнях буде залишатись на місці при розв'язанні. Тому що мі бемоль це є п'ятий ступінь, він є стійкий, при розв'язанні буде залишатися на місці. Тепер розглянемо задачу з застосуванням обернень домінантсептакорду. У мене виписана умова задачі, і ми бачимо, що тут це являє собою період з двох речень по два речення по 4 такти з каденцією серединною і заключною каденцією. Тут ми можемо побачити, що септима домінантсептакорда і його обернень, вона може з'явитись трьома способами. Це може бути або прохідна септима, це може бути приготовлена септима, і це може бути септима, взята стрибком.
Я постаралась так зробити, щоб тут всі ці три варіанти появи септими, щоб вони тут були присутні. Отже, якщо ми подивимося на початок задачі, то ми бачимо, що тут присутній рух 3, 2, 1. Його можна гармонізувати прохідним зворотом тоніка D6, 4, T6. Але можна використати і обернення домінант септакорду, в даному випадку це домінантовий секунд акорд з от таким квартовим ходом баса. І обов'язково він повинен бути вгору, бо далі він має розв'язатись вниз. Далі тут переміщення. І в третьому такті також, зверніть увагу, дві ноти ре бемоль, це четвертий ступінь для цієї тональності, і перша з них розглянута як частина субдомінанти, а друга як частина домінант-септакорду. В даному випадку це домінантовий квінт-секстакорд. Бас при цьому обов'язково йде вниз, бо утворюється зменшена квінта. Якщо вона піде вгору, то буде збільшений інтервал, що не бажано в гармонії. І в даному випадку ця септима – це приготовлена септима. Що значить приготовлена септима? Це значить, що септима з'являється в попередньому акорді, в цьому ж голосі, і залишається на місці. Далі домінантовий квінтсекстакорд, як ми бачимо, розв'язався за своїми ладовими тяжіннями, спільний звук залишився на місці, всі пішли плавно. Тонічний секстакорд, кадансовий домінанта. Тут можна взяти просто домінантовий тризвук і на ньому зупинитися. А можна перекинути такий місточок до другого речення і взяти ще домінантовий секунд-акорд в басі, от таким ходом на септиму. Зазвичай ми дивимося, щоб в басі не було великих стрибків, але якщо це відбувається в межах однієї групи, як отут, домінанта, домінантовий секунд-акорд, то дозволяється такий хід, дуже виразний хід на септиму, обов'язково вгору, тому що далі він розв'язується, врівноважується розв'язанням вниз.
Можна тут обійтися і домінантовим тризвуком, але можна взяти, це буде цікавіше по басу і буде зв'язувати два речення в одне ціле. Друге речення починається з прохідного звороту п'ятий, четвертий, третій ступені. І, як відомо, ці ступені можуть гармонізуватися прохідним зворотом за допомогою домінантового терцквартакорду. Тут він у нас є в низхідному варіанті, і септима йде вниз. Розв'язується ре бемоль, розв'язується в до. Але якби цей зворот був в протилежному напрямку, тобто від тоніки на секстакорд тонічний, тоніка D4-3, Т6, я тут спеціально виписала цей зворот, то це такий цікавий дуже зворот, в якому є одразу два винятки. Перший виняток — це те, що септима якраз тут рухається вгору. Чому в цьому звороті вона рухається вгору? Тому що якщо вона піде вниз, то в тонічному секстакорді подвоїться терція, і це буде звучати не дуже гарно. І другий виняток — це те, що в цьому звороті дозволяється послідовність зменшеної і чистої квінт. Цей зворот прийшов з практики і так він затвердився, використовується. В нас же тут він іде в низхідному варіанті, тому обидва ці винятки, вони якби тут скасовуються. Далі він така тоніка змикається з наступним прохідним зворотом. В сопрано тут присутній рух четвертий, п'ятий, шостий ступені, і ми його гармонізуємо S6, T6, 4 субдомінанта. Все як звичайно. Далі йде кадансове з переміщенням, домінантовий септакорд і тоніка. В даному випадку вона вийшла повна, і септима знов таки нота ре бемоль рухається вниз в третій ступінь в до. І ще тут є допоміжний зворот, тоніка S6, 4 тоніка для такої збереження пульсації. Отже, всі три варіанти появи септими — це як прохідна септима, от в даному випадку це прохідна септима, це як приготовлена септима, отут, і септима взята стрибком, наприклад, тут в цьому варіанті, або от тут, та домінанта D2 теж взята стрибком септими. Всі три варіанти тут використані.
Послухаємо, як звучить ця задачка з використанням обернень домінантсептакорду, оцінимо її звучання. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей!